Вадим.
Здравствуйте, Алексей. Скажите такой вопрос. Я поза штатом, я військовий, і в мене таке питання. Наразі буде виплати то, що зарахували 20 тисяч 100, или не буде? В цьому місяці.
Буде це мій закон для таких, ви обмежено придатний, виведений поза штат?
Ну, я поза штатом, но я пройшов ВЛК, і мені дали 30 діб відпустки знов.
Ви визнані обмежено придатним, Вадим?
Ні, я ще не є я обмежено придатним.
Ну, це доплата 20 тисяч, доплата 20 тисяч буде обмежено придатним, які виведені поза штат.
Мені дали 30 діб, ну,
Тобто,
а ті, хто просто поза штатом.
а на підставі чого вас вивели поза штат?
Ну, потому що у меня вже 90 днів вже лікування, і я поза штатом.
90 днів лікування.
Зарплати в мене немає.
ВЛК вам не дало ніяку...
ВЛК я пройшов, і бать, мені дали просто 30 діб відпустки.
Я не розумію. ВЛК ви проходили? Який висновок ВЛК?
Да.
Що висновок ВЛК?
ВЛК проходив, да, хірурга проходив, і мені дали 30 днів відпустки.
А висновок ВЛК є, крім 30 днів? Ви визнані придатним, обмежено придатним, непридатним?
Ні, ні, такого немає. Мені просто дали 30 діб.
Чесно кажучи, я, ну да, зараз одну секунду я хочу подивитись, я не дуже розумію, як це в вашому конкретному випадку так сталося. Зараз.
У меня было обморожение. У меня, получается, на левой ноге нету пальцев, на правой убрали все пальцы и убрали еще с большого пальца кость. И мне дали 30 дней відпустки.
Тобто ви лікування завершили і зараз ви в відпустці.
Ну да.
Дивіться, я думаю, що можна ставити питання, щоб вам не 20 було додаток, а 100.
Не два, ну, я их и не получаю уже, грубо говоря, доплаты, но уже 2 месяца это точно. Хотя я нахожусь постоянно на лікуванні.
Ні, це зрозуміло. Ви не отримували доплати, тому що така була система. По моєму закону обмежено придатні, виведені поза штат, це плюс 20 тисяч гривень, а пораненим плюс 100 тисяч гривень, включно з відпусткою для лікування після тяжкого поранення. Дивіться, я думаю, що ви маєте, на мою думку, як ви розповіли, ви маєте отримувати плюс 100 тисяч гривень за цей місяць.
У меня их нету уже 2 месяца. И у меня до этого уже, и у меня уже до этого, находясь на лечении в больнице, повторно отправляючи меня с части, Я уже 2 месяца не получаю этого.
Ну, 2 місяці зрозуміло. Ви мене чуєте, Вадим? Закон? Вадим, вы меня слышите? Вы можете остановиться?
Уже 3-4 месяца получается.
Вадим, Вадим, остановитесь! Послушайте меня, пожалуйста. Вы меня слышите? Вадим!
Но наразі так.
Слава Богу. Вадим, смотрите. 2 месяца вы не получали, я услышал. Дело в том, что тогда, 2 месяца назад и месяц назад, мой закон его не было. Что мой закон принят сейчас и вступил в силу сейчас. Поэтому то, что вы не получали 2 месяца, это я понял и понимаю. Для таких людей, как вы, я в принципе этого закона и добивался. Сейчас, если вы имеете отпуск по тяжелому ранению, то, что вы рассказали, обморожение, ампутация, это тяжелое ранение, то вы за этот отпуск должны получать плюс 100 тысяч гривен. А когда вам ВЛК уже скажет, кто вы, обмежено придатний, если вас определят обмежено придатним, и выведут поза штат, тогда плюс 20, ну не вместо 100 20. Такая логика в моем законе. Поэтому можете в понедельник в рабочее время обратиться на мою горячую линию, прислать документы все, что у вас есть, справки, что отпуск и прочее. Я буду делать запрос на Минобороны по вам о том, что с моей точки зрения, вот как вы рассказали, по моему закону вы должны получать доплату 100 тысяч гривен. Ну, давайте вы пришлете документы, и мы будем их отправлять в Минобороны.
Спасибо.
Не за что. Спасибо вам за